Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні хочу показати вам, як і коли потрібно пересаджувати дітки декоративно-листових бегоній. Я продаю дітки приблизно ось такого розміру. Є отакі, такі крупніші, можуть бути і менші ось такі. Вони дешевше коштують, і людина може придбати в свою колекцію більше сортів. Але часто дуже, коли люди купують дітки, отримали, і на другий день вже у Фейсбук виставляють своїх красунь, які вони придбали, уже пересаджені в великі горщики. І радіють, що вони вже такі хазяйки, пересадили бігом дітки, і усе в них добре. Але цього категорично робити не можна, тому що бегонії не люблять великих горщиків, щоб було багато ґрунту. Краще садити у маленькі риночки, але частіше. Два, можна і три рази в рік. Ось сьогодні вам покажу. Дивіться, ось такі дітки пересаджувати ще не можна. Коріння видно, але воно ще не оплетене повністю, стаканчик вони ще не освоїли. Такі дітки не пересаджуємо. Ось. Тут уже більше корінчиків, але також таку дітку ще не пересаджуємо. Якщо вам дуже хочеться пересадити, щоб вона отак не стояла у вас у стаканчику, можете зробити ось так, дивіться. Берете риночку, яка у вас є, на низ ґрунт, ставите стаканчик, заповнюєте ґрунтом. Ось. І ось так ви собі ставите на підвіконня. Вам спокійно, що вона у горщику, гарно виглядає. І для коріння ніякої шкоди немає. Дивіться, коли корінчиком освоїть діточка ґрунт, ви виймаєте стаканчик, з стаканчика виймаєте дітку і просто вставляєте у ґрунт. Ось. Але поки що хай росте у стаканчику. Так, і з цим зрозуміло, які дітки потрібно пересаджувати. Дивіться, є ось така ось, це сіянець, уже величенький, але корінчиків у нього, бачите, ще небагато. Хоча вона вже і велика, красива, але такий сіянець пересаджувати я іще не буду.
Є ще ось такий сіянець. Ось тут це ще теж рановато, але вже можна пересадити. Дивіться, виймаємо із стаканчика. Дивіться, скільки корінчиків. Корінчики дуже хороші, живенькі всі. Ось таку дітку можна вже пересадити. Пересаджуємо. Пересаджуємо ось такі горщики. Це горщики дев'ять сантиметрів. І як ми пересаджуємо? Дивіться, я використовую торф Джифі або Класман. Він такий легкий, пухкий. І додаю пінопласт потертий або подріблений. Як ми пересаджуємо? Бачите, у більші горщики не потрібно їх саджати. Поки що такого горщика вистачить із головою. Ось, зробили отвір. І потрібно трішки глибше заглибити, тому що буде шататись бегонія. Ось, і легенько примняли. Ось, потрібно ще її полити. І все. У більші горщики садити не потрібно. Ось така бегонійка. Також ось таку вже можна пересадити. Дивіться, які корінчики. Таку діточку можна пересаджувати. Або ось, ось таку. Бачите, вже її тут тісно. Торф майже увесь з'їдений. Ось таку дітку потрібно вже пересаджувати. І покажу вам на прикладі із уже крупніших. Ось. Дивіться, також це дев'яточка горщик, отака вже величенька бегонія, тут на дві точки росту. І, бачите, росте іще у дев'яточці. Чи у вісімка, вісімка це вісім сантиметрів горщик. Ні, дев'ятка, дев'ятка, вибачаюсь. Так, і пересаджуємо ось таку, дивіться, також корінчики. Тут була на гнотовому поливі, але я частіше поливаю зверху. Ось, бачите, така велика бегонія, а торф вона іще не з'їла навіть. Можна навіть було ще її і не пересаджувати. Пересаджую потім, дивіться, ось у такі вже горщики. І так само набираємо. Ну, то.
Універсальні ґрунти, ґрунтосуміші я не рекомендую саджати. Якщо, ну дивіться, такі торфи, це професійний торф, він продається великими об'ємами у мішках двісті літрів. І якщо вам не потрібні такі об'єми, є в групах дівчата, які продають на літраж по кілька літрів. Скільки вам потрібно літрів, стільки вони і вам і продадуть. Але краще, я ж кажу, краще саджати в торф, тому що у торфу, у ґрунтосумішах бегонії дуже погано ростуть. Ось. І отак ось посадили. Також ось покажу вам іще на прикладі. Дивіться, тут уже корінчики повилазили навіть зверху. Повністю все. Дивіться, які красиві корінчики. І повністю все вже, весь торф з'їдений. І таку бегонійку ми також саджаємо. Кидаємо торф на низ. Ось. І просто додаємо, де не вистачає. Ось. Це також сіянець мій, можливо, буде сортом. Ось, і все посадили. Ще запитують люди, коли і як поливати. Дивіться, якщо вони у вас ростуть у торфі, тут прекрасно видно, коли потрібно поливати. Бачите, торф, коли він сухий, він такого світлого кольору. Ось, наприклад, тут вологіше. Ось вологий, зараз, зараз. Ось вологий торф, він, бачите, чорний такий, чорного кольору. А коли він вже сухий, він такий світло-коричневий. Ось таку вже бегонійку потрібно поливати. Не можу точно сказати, коли поливати. Це ви повинні дивитися при, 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 при своїх умовах. Десь приблизно два рази на тиждень ось такі стаканчики потрібно поливати. Бачите, тут видно, що світлий торф і такі ось діточки вже потрібно поливати. Я стараюсь поливати дождьовою водою. Можна дождьову воду розбавляти в рівних частинах із звичайною водою з-під крана, ну або ж відстояною водою поливати. Ось так, нічого складного. Хай бегонійки у вас гарно ростуть. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.